Оце дивіться, абрикоса як перехилилася через забор, через паркан. Ось вона така, ну ще зелена. Тут, думаю, піду подивлюся, що тут, може, якась вже достигла. Ну, оце ж її треба зрізати буде. Бачите, а важка яка вона. Ну, звичайно, тут у мене юка, це яку я пересадила, а та агресор у дворі в мене росте. То <laughs> абрикоса їй в цьому році не дасть квітувати. Ну, я оце тільки вийшла, тут як бабахнуло, десь сработало по П П О. Ну, слава Богу, сюди нічого не долетіло, а так аж страшно було. Сусіди кричать в укриття. Ну, де тут те укриття? Ну, це так, щось осипається. Так, а ця? Ну, ця молодша. Ось вона тут росте. Краснощока. Ну, ще зелені, зелені. Зовсім зелені. Угу. Ну, і ще не осипаються. Ну, і тішить те, що трава ще не росте. Та й недавно ж мені косили. Так, ну тут ось яка. Тверді, тверді. Ой, щось тут сусіди наложили, наложили гілочок. Гниленька лежить. Нема тут нічого. Ну, це а ось маленька тільки така. Чомусь вони на ній трішки менші. Може, тому що молода? Ну, зовсім. Ось такі абрикоски подивилася, вийшла. Невчасно, звичайно, бо бабахнуло. Ну, вже не вернулась назад, а що повертатися? Ось тут це вже теж пішли у двір. Ось. Ага. А щас одну хоч, та щас ту, ту зачеплю і та впаде. Ану, оця вже така, що впаде. Та ні, а так не чіпляється. Та зелена, ну вони достигнуть. Так ось, трішки погуляла. Ну і зараз вийду, обріжу оце, цю троянду. Тут так більш-менш чистенько. Спробувала абрикосу. Нічого така, трішки кисленька, ще треба дозрівати.
Сонечко вже сюди повертається, ну я встигла. Підв'язала вверх, так як у мене раніше було, вона на ту, на той бік е, паркана перехилятися буде. Ну і тут обрізала, лишилась одна, одна квіточка. Ну тут їх декілька кущик, все. Ну, мало вона квітувала, і вона в мене в прошлому році перший раз двічі квітувала, а то тільки раз. Ну, все, тепер я піду там. Там у мене барвінок росте. І трішки бур'ян, я просто його повириваю. Коли барвінок застеле, може і бур'ян не буде рости. Ось тут. Поки ще тут тінь. Ну, а тут, не знаю, може завтра. Тут важкувато оце повиривати оцю траву. Ну, а там, дивіться, вже який барвінок. Кущики ось гарні. Ну, і бур'ян, звичайно, є. Поки сонечко не достало, я й тут вправилась. І тут. І тепер пішла відпочину. Я тебе з собою не беру. Ти дома. Не захотіла в хату йти? Ні, Фендюш, у мене нема нічого, водичка в тебе є. Віка в хаті. Я ж тебе звала в хату, ти не захотіла. А я <laughs> думаю, відпочину, трішки перетрудилася. Коли е, телефонує Наталя, Тоня, я буду обрізати малину вже, а там ще є трошки малинки. Візьми мисочку і прийди, Віки назбирай. Ну, піду, звичайно. Ну, тому що у нас зовсім мало кущиків і мало малини. Ну так, збираю по стаканчику в день там. Тому піду. О, це, дивіться, ціла плантація. Ну, вона говорить, що тут її небагато. От, тому я позбираю, я навіть її не кликала, вона сама вийде потім. Оце скільки Вікулі назбирала. Там дуже багато такої п'янкої, ну, вологої і п'янкої, яку Наталія не зібрала. Ну, камера не передає. Ну, дуже така гарна, ось бачите. Угу. Що ти? Красуня, де твоя хазяйка? Я вже не нарвала, а вона не виходить. Ну, я її не кликала. Може, зараз вийде. М? Красуня? Маргошечка. О, ти відзиваєшся. Гарнюча ти така.
Сижу, набрала її на мід. Кажу, ти думаєш, виходить чи ні? А вона каже, на вулиці жарко чи ні? Кажу, та жарко, ну я ж не хотіла, щоб мене комарі з'їдали. Показую, скільки я зібрала малинки. От. А вона каже, ти там ще буде? Кажу, да, ну це десь у вівторок вона. Ну, то прийдеш і ще віки збереш. Кажу, добре. От. А я їй показую моргошку, що тут мурчить біля мене. А вона каже, що вона в тебе? Кажу, та ні, це я в тебе. А, так я зараз вийду. Ну, не Наташа, а чудо. Кажу, ну виходь. Маргошечка, оце твоя така хазяйка. Маргоша? Маргоша, хороша дівочка. Ой, яка ж ти хороша. А кочерга ото чого тут лежить? Це щоб не, вітер не здував. Ой, Наталя смішна. Ось так. Ой, яка ж ти гарна. О, хазяйка йде. Іде хазяйка. І я буду... Да? Я побіжу чи ні? Привіт. <laughs> Це ти...
Ти будеш, Маргоша, ти будеш той їсти?
На... <laughs>
Пішли, я відкрию двері.
Ага. Оце, оце ти начудила.
Щас я...
<laughs> А ти думала, я в себе дома.
Я думала, ти вже дома. Ну, думала дома.
Ні, я отак, я зайшла ж, думаю, не буду тебе тривожити.
Що ти отого не прибрала? Ну, не закотила. Там кішка сидить.
Хай собі сидить, вона хороша, твоя кішечка.
Так там накидано. Щас я відкрию їй двері, хай кушає.
Нічого. Давай. Пішли. Каже, йди.
Ото дивися, одежу сушу.
Ага, я зрозуміла.
Ото е, прийшла з надвору, мо, як наче мене хто облинув.
Ага. Да.
З, із, із городу.
Я зрозуміла. Я теж працювала сьогодні.
Даже й тут пополола, бачиш?
О, та я теж багато зробила, Наташ, сьогодні. І потім розумію, що не, не можна так, ну, з ніг валиться в сімдесят років.
Ну,
Ну, а хто ж буде? Ну, дивися ж, скільки я зібрала онучці.
ну та, хвати наїстися.
Бачиш? Да, а потім іще прийду, зберу.
Ну, це, бач, хорошенька, а та ж вообще, та вообще була, заходь.
Да, а та, що була п'янка, я сама їла. Зараз тут поставлю, потім понесу їй. Зараз соблазнила, каже, а ти кофе будеш? Та ну коли ж я відмовлялась від хоч у десять часов вечора, ти ж знаєш.
Ну, думаю, кофе ж хоч той.
Ага, ну все. Ой, і ти заморилась.
Я утром, я в обід прийшла.
Ага.
Оцю мисочку, три помидори, три огірки, мені Валя дала помидорів, огірки насобирала. Нарізала, з'їла, води напилась і пішла. І оце зараз буду їсти.
О, бачиш, ну це ти вже конкретно дієту соблюдаєш.
Та я нічого не схотіла, я так заморилася, нічого не схотіла.
А, заморилась. Угу. Знову почистить, да?
Угу.
Поняла, Наталочка.
І цей.
Ото наїлась і пішла. Дала он їй сиряночка, диви, як вона їсть. Ось ось з цього боку.
Ну, вона, вона сирники, мабуть, не їсть, вона що? Вона їсть свою ету.
А там ще є чи немає?
Трішки є, їж, їж.
Щас я сипну їй. Щас я сипну.
Ага, їж. Так, я щоб не забула, телефонувала Люся на Вайбер, тобі вітання передавала і всього найкращого.
Ага, хорошо.
Так що нам Наташа сказала, що ми правильно зробили, чи вона не бачила?
Вона не, ну я сьогодні з нею не балакала, я не знаю, вона мені нічого не сказала. Вчора я балакала з нею, вона сказала, ну воно ж не колюче, а вона мені каже, ма, якщо можете, хоч лопатою отак, каже, його обрубайте, оті гілочки, а середина, каже, хай останеться.
Угу, угу. А вона буде рости. Да, а от і можна і посадити, можна за двором посадити у тебе там, де, де, де ти траву косиш, де в тебе бур'яни ото. І воно буде рости, воно ж вічно зелене.
Так туди ж його без кінця треба ходити поливати покамість.
Ну, так ми його осінню посадимо.
А,
Як дощі підуть, і буде класно, щоб не ходити.
а так ти маєш в виду осінню його це обрубати?
Обрубаємо, да, ми ж зараз зрізали, хай вона подивиться, як ми зрізали.
А,
Чи може її сфоткать та відправить. Ой, та вони ж дивляться Ютуб.
а, вони де.
Дивися, як там скаже.
Він нічого, нічого не казав сьогодні. Ну, в общем, вона сьогодні не дуже зі мною балакала, бо вона зайнята, хоче пиріжечки спекти, сир, ізюм і трошечки абрикоски туди.
Угу. О, ну, щось, Наташа, як завжди, там.
Казала, а, казала, по три штучки зроблю.
Ну, да, небагато.
Ага, казала, по три штучки зроблю.
Угу. Я...
Я сьогодні оте постирала.
Угу.
Воно таке страшне було. Думаю, як же ж його стирати? Та взяла ото хоч як-небудь, воно аж чорне.
Та намочила б якомусь тазу і милом.
Та я в умивальнику.
А, ну, в умивальнику теж. Ну, да. Так, моя кава вже вичахла, буду я пити каву. Наталя соблазнила мене. Посидим трішки.
Да.
А то все робота, робота, робота. Я чула, як ти зранку, а що, а, я отам перед кухнею і ванною, оте всю частину, де квіти прополола сьогодні.
Ага.
І чула, як ти з Валею балакала.
Ага.
Думаю, так, обидві полять.
<laughs> Ні, я полола, вона на тому, на драбині стоїть же ж.
А, <laughs> поняла. А я думаю, скільки ж ця Наташа встала? Мабуть, в п'ять часов вийшла вже на город.
Ні, я пізніше вийшла, тому що, Тоня, я ж обмазала ноги і руки отією ж нагідкою, ну, календулу.
Пізніше? Угу. Ага, а щоб тебе не кусали і муравки не пристав.
І оце ж я витерла його.
Ага, ага.
Ось, бачиш, які ноги пухлі. Оце витерла його.
А воно зробилося як з медом. Оце липне все. Ну і один е, мене ніхто, і одне, ні мошка, ні комар, нічого не вкусило.
Бач, знайшли метод. Ох, і добре.
Нічого, і перчатки я була зразу в перчатках, а тоді покинула перчатку, то ні один, ні комар, ні мошка не, не цей, не вкусило, так що.
Ну і класно. Бачиш, як хорошо.
Ну, а там ще, вони ще цвітуть, вже трошки.
Зрізатимеш всі.
Ні, я о, кр- ті самі, край ті, цвіточки одні.
Ну, цвіточки, цвіточки.
І півлітрову банку, і, да.
Залєш водкою. І то бач, яке хороше.
І буде тобі оця настойка.
А я знаю, що ще ми були молоді і жили на Черемушках, і у нас, е, ну, Наташу хрестив е, Віталія однокласник. Вони в домі жили, от, і в нього папа, от, і серцем хватав.
М.
А в цього кума нашого синочок маленький, два роки було. Оце ж серце схватило, це вони вже розповідали. А він каже: діда, пей кандулу, пей кандулу.
А,
Тобто воно, видно, допомагає щось і від, допомагає і від серця. Я, звичайно, не дивилась. Я знаю, що п'ють. А, а від чого, не знаю. Ну, це малий так казав: діда, пей кандулу.
угу. Я за, ага.
Календулу не скаже.
Ну, і я то не знаю, ну а оце ж направили люди, то хорошо.
Да, да, це ж в Ютубі нам порекомендували.
Даже, даже і ці, даже,
Дівчатки, хто, хто писав, спасибо, дякую велике Наталії.
ось от тільки пооставалися трошки оті укуси, а так нема нічого.
Ага, ага. Так що від, від тебе дякую, сказала.
А то ти, да. Спасибо, що, чи то дякую, що направили.
Пореком... Да, да.
Я не знала, де діться.
Так що ми спасли Наталю. Порятували. Бо опять скажуть, не те сказала.
Ага.
А воно ж важко дуже. Що, то ж бала...
Оце спасибо, це як отче наш. Не дякую та спасибо.
Ага, ну, та говоримо суржиком, так що, ну, не звертайте уваги, але ж українською.
Ми ж взагалі суржик, у нас же ж розмова суржик.
Бризкала огірочки від тлі. Ну, там написано і від тлі, і від білокрилки. І думаю, у мене оце ж тут нападає теж на гібіскус. І я, що лишився розчин, думаю, полью сюди, <laughs> поприскаю. Підходжу, а тут дивіться що. Ану, покаже воно красоту всю. Ось таку. Це гібіскус. Він в цьому році перший заквітував. І в ряду стоїть перший, і заквітував. Ось такий. Ой, як відкриються тут такі кольори гарні.